двадцять років тому у Тернополі створено міську організацію інвалідів опорно-рухового апарату. Сьогодні вона об'єднує понад сотню осіб з обмеженими фізичними можливостями. Поспілкуватися, обмінятися враженнями та поділитися наболілим інваліди не мають де. В організації уже роками немає приміщення, тому традиційне святкування у вже рідному Зеленбуді.
Це є чудова подія. Так, в нас в організації багато людей, які вже з нами, які відійшли в той світ. Але ми прагнемо до кращого, прагнемо на бути один з одним, щось бачити. Тобто їздимо в літній період на поїздки і робимо зустрічі, щоб не бути, як то кажуть, закрити в домашніх умовах. Об'єднує багато нозологій, тобто в основному опорно-руховий апарат. Вот. Але є люди з розсіяним склерозом. І це дійсно нас об'єднує. Ми єднаємося і ми відчуваємо тепло один до одного. Знаєте, нам дуже допомагає на сьогоднішній момент наша міська рада. Завдяки Турського Ігорю Володимировичу ми йому дуже уклінно вдячні. Дуже гарно нас підтримує фонд захисту інвалідів. Це Базилівська Ірина Віталіївна і її команда. Дуже добре також нас підтримує СОБЕС. Так що ми зараз оточені, як то кажуть, увагою, за що їм дуже вдячні.
двадцять років тому об'єднав інвалідів опорно-рухового апарату Тернополя в одну організацію Михайло Коблюк. Сьогодні він почесний гість святкувань.
В вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми, Качановський був і П'ясецький, надумали створити організацію. І створили організацію. Назвали її «Служба спілкування». Про що йде мова в цій, в цій службі спілкування? А то я буду дзвонити до нього, або до мене, або це. Я кажу, ні, це, це, таке не годиться. Мені треба організація, щоб було. І ми виділилися, значить, я створив оцю організацію, яка є сьогодні. На самому початку в мене було е, в листопаді вже сто тридцять чоловік, почали шукати роботи їм, щось треба робити. Треба е, взагалі, щоб життя було трохи інакше якесь для тих людей, навіть тому що пенсія маленька, зарплата маленька, нема. Знайшли роботу, що сорок п'ять рублів на місяць заробляти. Працювало в нас сорок п'ять чоловік.
Ну, так, а пізніше, правда, що відійшли, тому що це ж невигідно було робити. Було важко, тому що, по суті, тої роботи не знаєш, це громадська організація. Це в нас в Радянському Союзі було таке, не, не було. Бухгалтера нема, приміщення нема, от саме основне, що нема приміщення. Почав просити ходити, був негода нас голова. Добре, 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 але так і до сьогодні без приміщення.
Ці проблеми і сьогодні ще залишаються.
Та в хаті, я не знаю, то, то, то ж інваліди, зрештою сліпі, глухонімі, вони ж мають приміщення, а чому ми не можемо мати?
Однією з головних проблем інвалідів-візочників – це обмеження в пересуванні. Причина в тому, що не в усіх адміністративних та громадських будівлях встановлені пандуси, не говорячи вже про житлові будинки.
Проблем дуже багато, але вирішувати дос- також дуже важко. Але по- потрошки вирішується. Є в нас така інвалід, вона була е, лежача хвора. І був такий випадок, вона каже, мені треба відлікувати, підлікуватись. І так сталося, що знову міська рада допомагає, щиро вдячна. Вот. Ну, а так, м, проблем дуже багато, ми вирішуємо потихеньку. Тобто роблять нам пандуси, роблять нам м, під'їзди до тротуарів. Це для нас дуже багато. Хотілося б, звісно, щоб влада трошки м, е, завжди нас підтримувала. Розумієте, як, як кажуть, по проханню і була віддача. За тринадцять років, е, як то кажуть, свого е, відриву від лікування, я цього року з'їздила в санаторій. Це був С- е, Саки, Крим. Вот. Ну, я трошки підлікувалася по мірі, як то кажуть, можливо, по здоров'ю. Ну, так нормально, вроді. <laughs> Дай Боже, як то кажуть. Це собес обезпечує.
Головне спілкування між інвалідами, бо тому що більшість інвалідів, каже, по триста шістдесят п'ять днів в році сидять в хатах через те, що не можуть навіть на вулицю вийти. Але я е, більшістю спілкуюся, так я більшість е, інвалідів знаю, так не одного був вдома, так я, м, ви розумієте, і це приносить якусь користь не то, щоб сидіти в хаті, а спілкування в першу чергу. До вступу в організацію я був, звичайно, працював на за-, е, на роботі, я не був інвалідом, а інвалідом я став дев'яносто третього року. А до того я працював на будівництві, так що я спілкуватися не дуже спілкувався з лю-, людьми такими, тому що в мене була робота пов'язана з будівництвом і відрядженням. Я крановщик. Крановщик, е, значить, з сімдесят п'ятого року по дев'яносто третій. вісімнадцять років. Так, так.
І ви на виробництві отримали травму?
Це не травма, а це, м, як сказати, і не є виробнича травма, і не є, то є взагалі якась, я знаю, хвороба, чи як воно сказати, я поняття не маю. Бо тому що навіть такий діагноз не, не лікується. А то кажуть, що мені лікарі сказали, що може бути від страху або по наслідству. Але по наслідству не було, а від страху могло бути, тому що на моїх очах було таких два випадки, які важко було пережити.
двадцять років, як існує наша організація, створена. І є представники, які заснували цю організацію. І ми вже молодчики прийшли сюди. Ми тут прийшли, щоб зібратися і сказати наше свято. Дуже багато було зроблено в організації і продовжується робити. Дуже нам допомагає міська рада. І ну, от недавно у нас десь років два, як наш новий голова, так само от Ольга Миколаївна, вона так само багато робить. Навіть так що і визиває до людей, от звертаються до неї люди, вона визиває лікарів додому. Е, ну, міська рада нам допомагає в поїздках на відпочинок, ми виїжджаємо на екскурсії, їдемо. І взагалі на всяких наших цих заходах, які ми собі плануємо. Тут є з ким поспілкуватися, тому що ми всі однакові тут. У нас однакові вади, і ми маємо спільну мову. Років п'ять тому, як я зробила собі, мене оперували в Києві, поставили мені два протези. Я на двох протезах ходжу. Бо теж була гарантія, що буду на візку. Ну, так сталося, що мені зробили прооперували, зробилося, ну, нормально вже ходжу, скажімо так.
Що дає вам е, участь у цій організації?
Ой, вона дає багато. І, по-перше, по-перше, це духовно. Тут відпочиваєш. От де би ти не була, не так, як тут. Тут просто якась атмосфера така, біополе таке, що воно, ну, як попадаєш сюди, в організацію, де ми не чи ми на прогулянках, чи десь на екскурсії, ти відпочиваєш душою і тілом. Взагалі, ну дуже. У нас люди дуже хороші, дуже хороші люди. І є з ким поговорити на любу тему, на любу тему. Ну і дуже у нас тут гарно. Нам потрібне якесь приміщення, щоб ми могли десь більш так збиратися, вирішити свої питання. У нас такого приміщення немає на даний момент. Ну, далі нас турбують ще таке, нас турбує таке, коли ми от плануємо якісь поїздки, нам потрібні волонтери, а їх дуже важко десь знайти, дуже важко знайти волонтерів. Ну і фінансова допомога нам теж потрібна, тому що от щось запланувати поїхати, кругом треба фінанси. А в нас немає таке, ми нічого не виготовляємо, ми не займаємося якоюсь такою працею, щоб доходи приходили до нас, ми мали доходи, ми так, таким не займаємося. Ну і у нас і фінанси, і приміщення, і волонтери.